Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Росія активно наступає в Сумській області, роблячи її головною ціллю своєї літньої кампанії. Кремль планує створити буферну зону безпеки, щоб заблокувати перекидання українських військ у Курську область. У межах цього наступу російські війська захопили маленьке село Безсалівка. Але всупереч усім очікуванням, Україна звільнила Безсалівку блискучою контратакою. Це звільнення, хоча й здається незначним на перший погляд, може стати переломним моментом у кампанії Росії на Сумщині. 10 серпня Євромайдан Прес повідомив про перемогу України, зазначивши, що швидкий контрнаступ дозволив українським силам відбити територію, яку Росія заявляла своєю. Під час операції було знищено 18 російських солдатів, завдавши ще одного удару планам створення буферної зони. Генеральний штаб Збройних сил України оголосив у Фейсбук про повне очищення Безсалівки від російських окупантів силами підрозділів 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону. Слово «загородники» у повідомленні перекладається як «загарбники». Обидва підрозділи мають великий бойовий досвід у протистоянні російським військам. 33-й окремий штурмовий полк, створений у 2023 році як батальйон і підвищений до статусу полку в грудні 2005 року 24-го, зарекомендував себе у наступах на півночі Харківщини та під час вторгнення в Курську область, приниження, яке Путін досі не забув. 24-й окремий штурмовий батальйон, відомий як батальйонАйдар, має довшу історію. Створений у травні 2014 року як 24-й батальйон територіальної оборони, він отримав назву від річки Айдар у Луганській області. Після розформування у 2015 році його бійці воювали в різних підрозділах, зрештою увійшовши до складу 5-ї окремої штурмової бригади у 2022 році, яка через рік стала бригадою. Батальйон брав участь у боях за Бахмут, застосовуючи нові дрони, а згодом обороняв ЧасівЯр перед відправкою на Сумщину. Їхній спільний штурм зруйнував російський контроль над Безсалівкою, хоча він, можливо, ніколи не був таким сильним, як заявляли. Попри заяву Міноборони Росії 7 липня про захоплення села, незалежні моніторингові ресурси не зафіксували присутності окупантів. Чи контратака України залучала сотні військових, чи невелику елітну групу, невідомо, але захисників було лише кілька десятків. До війни у Безсалівці проживало 91 житель, за даними Євромайдан Прес, тоді як Мілітані наводить лише 16 у 2021 році. Попри наказ на евакуацію, частина мешканців, переважно літні люди, відмовилася виїжджати навіть за умови фінансової допомоги та перевезення худоби.
Зв'язок із ними було втрачено, але після звільнення відновлено. Стратегічно село лежить приблизно за 18,5 миль на захід від зон запеклих боїв, де основна російська група у 50 тисяч військових намагається створити буферну зону. Можливо, підрозділ у Безсалівці був ізольований або планував використати село як плацдарм для удару в обхід, тепер ці плани провалилися. Для України навіть маленьке звільнене село – сигнал, що жодна захоплена Росією територія не є безпечною. Ця перемога має і міжнародний вимір. 15 серпня президент США Дональд Трамп зустрінеться з Путіним в Алясці. Зеленський сподівається, що Трамп натисне на Росію для виведення військ, але існують побоювання, що обговорюватиметься можливість передачі частини окупованих земель, що український президент категорично заперечує. Інститут вивчення війни наголошує: перемоги на полі бою збільшують переговорний важіль України. Успіх у Безсалівці демонструє здатність України відбивати території навіть під тиском, зміцнюючи аргументи на користь більшої підтримки Заходу. Це також підриває амбіції Путіна, який прагне не лише буферної зони, а всієї України. З кінця червня російський наступ на Сумщині зупинено і, крім Безсалівки, звільнено Кіндратівку, а спецпідрозділ «Тимур» знищив сотні ворогів, оточивши їх. Літній наступ Росії буксує. У липні захоплено лише 550 квадратних кілометрів, переважно в Донецькій області, за ціну до 33 220 втрат. У Курській області Україна досі утримує 35 квадратних миль, що відкриває можливість нового вторгнення, якщо фронт на Сумщині обвалиться. Росія дедалі більше покладається на авіаудари, але це ознака слабкості на землі. Звільнення Безсалівки може стати початком ширшого контрнаступу, якого ворог не очікував. І з кожним повернутим селом, з кожним зірваним планом та зупиненим наступом Україна наближається до своєї мети – повного звільнення рідної землі.